Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ну що, друзі, після нещодавніх слів Путіна про нібито корисну для росіян двіжуху,
Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска.
дуже втішно, що ця сама двіжуха все сильніше відчувається, у тому числі і в тилових регіонах Р Ф. Скажімо, от як раніше жили роботяги в Омську. Робота, дім, дім, робота. Як то кажуть, не життя, а нудьга. Інша справа зараз, он які бадьорі ранкові пробіжки. А це вже місто Енгельс Саратовської області. Саме тут розташований один із найважливіших об'єктів ядерної тріади Р Ф. Здавалося б, ну таку важливу локацію путінська двіжуха точно не повинна зачепити. Але ні, навіть базу ядерних ракетоносіїв і її інфраструктуру хвалене російське П П О захистити не може.
Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему П В О в глубине территории? Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
Бачили, як у Соловйова бомбануло? Таке враження, що шептуна двіжуха не дуже радує, а ще більше невдоволені жителі того самого Енгельсу. Вони то думали, що будуть під пельмешки запуск ракет по Україні спостерігати, а тут на тобі, ответочка прилетіла.
Наша область подвергалась многочисленным атакам беспилотников, в связи с чем я получила настолько колоссальный удар по психике.
І просто зверніть увагу на типу праведний гнів холопів. Вони ж без жартів генерують текстики з серії «А нас то за що?». Мовляв, жах який, повітряні тривоги життя псують.
Когда я смотрела и читала новости про Белгород, Курск, Воронеж, Брянск, я сопереживала людям, я представляла, насколько это может быть, но не ощущала на себе. А вот когда это случилось с моим городом, и со мной в частности, я пережила такие эмоции, такую тревогу, что никому не пожелаешь. Я надеюсь, что скоро все закончится, и мы больше не будем просыпаться под вой тревоги.
І це при тому, що українська армія не б'є ударними дронами або ракетами по житлових будинках, як це робить Росія щодня. За весь час у тому самому Енгельсі загиблих мирних жителів не було взагалі. А тепер порівняйте такий підхід з хоча б нещодавніми подіями у Запоріжжі або Кривому Розі, де рашисти свідомо вбивали саме мирняк.
Российские войска нанесли удар по украинскому объекту в Кривом Роге. Удар пришелся на помещение закрытого учебного заведения, которое украинские военные использовали в качестве казармы.
Тобто влупили іскандером у вищий навчальний заклад, і останній миттєво перетворився на базу Зе Ес У.
Ми навіть повторимо цей момент, щоб усі розуміли, з якими покидьками Україна має справу.
Оба снаряда ударили в одно место – здание закрытого вуза, отданное под нужды вэ эс у и превращенное в казарму.
Але ж зараз двадцять перше сторіччя, і кожен, витративши тридцять секунд, може дізнатися, наприклад, що В Н З не закритий. Є, скажімо, сторінки у соцмережах з десятками, якщо не сотнями фотографій про навчальний процес. А це вже студенти одразу після прильоту намагаються вибратися з будівлі через вікно. Хоча росіянам, очевидно, розкажуть, що це найманці НАТО.
Пошли, быстро выйдем. Пошли, аккуратно. О, первый, пошли вылезем через окно, быстрее будет. Давай. Потому что вариантов больше нету. Я через окно.
У результаті серед загиблих мати трьох дітей, студенти та співробітники навчального закладу. Якби Україна хоч раз за час гібридної та повномасштабної війни здійснила щось подібне, запоребрикові чорти на шматочки б від гніву розірвались. А зараз повна тиша. Жодних визнань помилки і тим паче вибачень. Лише грізна тряска кулачками та крики про необхідність вбивства усіх бандерівців.
Я думаю, что пора честно сказать, Россия приходит с целью уничтожить бандеровцев. У них, у бандеровцев есть только два варианта, чтобы выжить. Один – это выехать, но для мужчин это составляет определенную сложность. Либо до прихода России убить бандеровцев себе.
При цьому є думка, що подібним людожерством пропаганди банально намагаються відволікти глибинний народ від цілої низки провалів Кремля. І починати можна з питань геополітики. От увімкніть зараз будь-який федеральний канал і спробуйте знайти хоч що-небудь про сестричку Сирію. Запевняємо вас, не знайдете жодного слова. От умовний Іран – так.
Главному политическому событию сегодняшнего дня, причем не только для нашей страны, не только для вот большого региона Ближний Восток. Я думаю, что а, подписание сегодняшнего документа о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Россией и Ираном обсуждается абсолютно во всех мировых, важных мировых столицах.
А Сирія немов би перестала існувати зовсім. А все тому, що завдяки геніальним багатоходівкам бункерного геополітика ключовий союзник Росії в регіоні перетворився на як мінімум недружню, якщо не ворожу державу. От якби нам рік тому хтось сказав, що Сирія введе санкції проти Росії, ми б спочатку сміялись, а потім крутили пальцем біля скроні. Але тепер, друзі, це реальність.
Новые власти Сирии запретили ввоз российских товаров.
Окрім Сирії, у Путіна активно відклеюється ще й Китай. І це добре помітно з антикитайської риторики федеральних каналів.
А Китаю бы не мешало, еще раз повторю эту мысль, отказаться от продажи беспилотников и комплектующих укронацистам.
Да, которые они продают больше, чем нам.
Скріпоносців бісять і спроби китайців сидіти на двох стільцях в українському питанні, і багатомільярдні інвестиції в інфраструктуру НАТО.
Китай планирует выделить шестьдесят миллиардов долларов на модернизацию железнодорожной инфраструктуры Турции. Это позволит создать логистический коридор между Европой и Китаем в обход территории России.
І якщо раніше очевидні конфлікти інтересів Кремля та Піднебесної пом'якшувалися завдяки активній торгівлі, то зараз і тут намітилася криза. Справа в тому, що ключові китайські компанії дотримуються санкцій, введених США, що сильно б'є по нафтовій галузі Р Ф.
«Газпромнефть», качающая баррели с Новопортовского месторождения и морской платформы «Пероразломная», а также «Лукойл», разрабатывающий Стимано-Печорские месторождения, в течение нескольких недель могут быть вынуждены начать приостановку добычи из-за невозможности вывести нефть покупателям. Под новый раунд нефтяных санкций попали как минимум пятнадцать танкеров, которые были задействованы в перевозках российской арктической нефти, а также два плавучих хранилища «Умба» и «Кола».
У результаті Китай намагається мінімізувати ризики і займається пошуком інших постачальників. Від чого майбутнє одразу декількох російських родовищ нафти, орієнтованих якраз на ринок Піднебесної, виглядають доволі туманним.
Суммарный объем добычи арктических сортов составляет триста тысяч баррелей в сутки, или около десяти процентов от всего морского экспорта нефти из эр эф. Индия и Китай уже дали понять, что не готовы принимать нефть с подсанкционных танкеров и стали искать замену российских поставок.
Ось чому любителям покричати про захоплення України протягом наступних двох-трьох років
В Днепропетровскую область мы обязательно зайдем. Потому что если мы ее не освободим, вот эту часть, левобережную хотя бы, у нас будет проблема для Запорожской области. Зачем нам это надо? Переговоры — это еще не завершение войны. Вот мне почему-то кажется, что как бы война еще продлится, может быть, два-три года.
непогано було б замислитись, а чи вивезе Росія економічно таку війну. Тим паче, далеко не на всіх ділянках фронту у російської армії є успіхи. Це навіть пропагандисти визнають.
Информация по Курской временно ограничена. Это наводит на некоторые мысли. Необходимый нашей стороне результат до двадцатого января не получился, а у них получился. Противник продолжает перебрасывать туда массово резервы. Ситуация там ужесточается. Атаки идут как с нашей стороны, так и со стороны противника.
Тобто завдання повернути Курську область до інаугурації Трампа дехто провалив, а обмін своїх територій на українські може стати для Путіна справжньою ганьбою. І тут жодних перебільшень, адже пропаганда роками годувала холопів казками про недоторканість кордонів. Можемо нагадати пам'ятний діалог Соловйова зі ще живим Жириновським.
Какую маленькую территорию России может укронацистская армия попытаться взять?
На время, на несколько часов Курск, Белгород, Брянск, Орел. Вот они захватят, и победа. Все, мы победили.
Ну, во-первых, очевидно, что никогда.
Тобто Рудольфич прямо казав, мовляв, втрата своїх територій просто неможлива.
А якщо щось подібне станеться, Росіюшка ух, який удар нанесе.
Давайте будем реалистами.
Да.
Во-первых, сейчас армия совсем другая, геополитическая обстановка совсем другая, и уровень вооружений наш совсем иной.
Согласен. Да.
А стадо від Калінінграду до Якутська сиділо на дивані, розвісивши вуха, та й в долоні плескало. Але от минуло зовсім небагато часу, і побоювання Жиріка виправдались.
Ну, это вы так говорите никогда. Но двадцать второго июня тоже Сталин говорил, никогда немцы не нападут на Советский Союз. Напали, и три миллиона подняли руки вверх.
А Соловйов зі своїми погрозами виглядає просто смішним дурнем, адже частина Курської області не те, що там на декілька годин, а на півроку вийшла з чату. А замість обіцяного неймовірного удару
Сама попытка передвижения укронацистских войск с кем угодно через нашу границу приведет к однозначному нанесению удара такой сокрушительной мощи, что не будет стоять больше вопрос о существовании украинской государственности.
Я вам говорю еще раз. Это временно.
дехто б'є кабами по своїх же містах та селах. Ба більше, росіяни настільки втерлися, що згідно з нещодавно опублікованою статистикою вже навіть кукарешником по телевізору не дуже трясуть.
Ракетная система «Орешник», которую Владимир Путин в конце прошлого года представил как грозный ответ на удары западным дальнобойным оружием по России, перестала упоминаться в выступлениях российских официальных лиц. Об «Орешнике» не вспомнили даже во время самого интенсивного удара украинскими беспилотниками по России, в ходе которого использовались в том числе западные ракеты.
Але ще пару місяців тому при одній тільки згадці про Капустін Яр у стандартного ура-патріота відбувалась мимовільна ерекція.
Ну что, дорогие мои, могу только сказать вам гойда, гойда. А в наш политический лексикон вошло слово «орешник».
Вообще, должен сказать, наверное, после того, как сработал «Орешник», кто-то почесал, наверное, в затылке и подумал, что все-таки надо слушать и слышать нашего президента.
Але, мабуть, як часто буває в Росії, щось знову пішло не так. Тому замість кукарешника пропагандистам регулярно доводиться вигадувати якісь інші ходи для антикризових сюжетів. Ну так, щоб народ на порожньому місці збадьорити. І окремі перли по темі Курської області реально заслуговують на увагу.
То есть они хотят как бы вот этот вот э, трек отыграть до конца. То есть, э, ну, вот разумного объяснения, зачем они это делают, то есть у меня как бы объяснения как бы этого нет. И они туда начали загонять вообще э, разный шлак, э, боевой эффективности которого там, ну, там чуть-чуть выше, может быть, плинтуса. При этом они как бы рапортуют на всех там своих э, встречах там в Европе, э, еще где-то, что вот смотрите, то есть мы вот продолжаем биться. Биться за что?
За пятерочку.
Що кому не зрозуміло? Виявляється, за п'ятерочку в Курській області українська армія воює. Та й взагалі події, що відбуваються там, викликають у пропагандистів сміх.
Ну, ребят, ну это действительно, это уже смешно. То есть это просто уже как бы, это вызывает, ну, действительно, как бы просто уже смех.
Та й правильно, чому б не посміятися? Це ж так весело. Щоправда, убогі не розуміють, що подібними текстами вони не Україну, а Росію тролять. Якщо що, Курська область – це сотні тисяч ниючих біженців, а ще стерті в попіл російські населені пункти.
Знаю. Администрация то, что говорит, мы расселим, мы расселим, мест нет, в Курской области нет. Люди поехали в Воронежскую, их тоже не расселили, тоже вернули назад. Документы власть имущие наши сбежали все. Те уехали, у них у всех квартиры в Курске есть, все есть. Вот мы сбежали, у нас нет ничего. Вот сейчас разговаривал на улице с людьми, они не знают, куда даже приткнуться. Они живут, сказали, одиннадцать человек в однокомнатной квартире.
Тобто по телеку перш за все над горем своїх же громадян сміються, а ще над підмоченою репутацією путінської наддержави, тієї самої наддержави, яка замахнулась на новий світовий порядок.
Идет выработка основ, принципов гармоничного, более справедливого, альтернативного существующему или, можно сказать, существовавшему до сих пор однополярному мироустройству.
А у результаті в компанії з корейцями півроку свої землі повернути не можуть. Та щоб щось подібне у Китаю чи США сталося, навіть уявити неможливо. А Росіюшка, як бачите, час для жартиків знаходить. А ще розповідей, мовляв, без Курської області духовній вітчизні стало тільки краще.
Ну, там в Курской области уже по под сорок тысяч трупов. Это, конечно, просто и жесть, и ужас, и все такое. Но да, это правда. Чем они могли бы затыкать же этими людьми там дыры, во-первых, на, на, на фронтах, на фронте, который сыпется, а во-вторых, не было бы ударом по, по, по инфраструктуре энергетической.
Та й взагалі зараз ось окупанти зберуться з силами і прямо з Курської області на Київ підуть. І це ми зараз не пожартували.
Вот сейчас мы видим движение российской армии в сторону уже, ну, на Курском направлении, уже в сторону Сумской области. Российская армия дойдет до границы и не остановится. Пойдет дальше за э, ВСУ. То есть войдет на территорию Сумской области, а там, как говорится, и до Киева снова рукой э, подать.
І що тут скажеш? Мріяти не шкідливо. Можна не розмінюватися на дрібниці і сказати, що одразу до Берліна. Все одно, адже за поребриком не прийнято відповідати за слова. І це, до речі, обов'язково зіграє з пропагандистами та чиновниками злий жарт. Адже народне розчарування та нездійсненні надії – це щось на кшталт бомби уповільненої дії, яка рано чи пізно обов'язково рване. Тому нехай і далі думкою багатіють, тим болючішим буде падіння. А наше з вами завдання – зробити все можливе, щоб подібне падіння було якомога болючішим. Адже чим скоріше та сильніше путінську помийку струсне зсередини, тим легше буде всім її сусідам.